Ви дивитесь "Ранок вдома" і далі про допомогу дітям, які потрапили у складні умови і не мають підтримки адекватних дорослих.
Йдеться про патронат. Знаєте, чим патронат відрізняється від опіки та усиновлення?
Патронатна родина бере дитину до себе тимчасово на 3 місяці, поки її біологічні батьки долатимуть проблеми. Або ж соцслужби підшукають цій дитині прийомну сім'ю.
Як це працює на практиці, дізнаємось від прекрасних людей. Родина Чепуріних уже не перший рік працює такою швидкою кризовою допомогою.
Належний догляд, виховання та безпека. Для того, щоб діти, які опинилися в скруті, не потрапляли до інтернатних закладів, їх тимчасово влаштовують у патронатні родини.
По суті, патронатна родина – це така кризова родина, яка допомагає дитині, не дивлячись на те, в яких життєвих обставинах вона опинилася, перебувати в сімейному оточенні, перебувати в родині, а не в інституційному закладі.
Патронатними вихователями можуть стати повнолітні чоловік або жінка, які мають досвід виховання дитини, відповідні умови проживання і не позбавлені батьківських прав. Наразі в Україні створено понад 370 патронатних родин. Однак потреба в таких сім'ях значно більша.
Дуже часто це люди, які, по-перше, мають бажання допомагати дітям і обирають це як фах, тому що тимчасове влаштування – це весь час робота з дітьми, які перебувають в психоемоційному складному стані, кризовому дуже часто.
Дитину влаштовують у патронатну родину на 3-6 місяців. Під час війни термін перебування дитини продовжили. За надання послуг патронатні вихователі отримують заробітну плату в розмірі від 21 тисячі гривень. Помічнику патронатного вихователя держава сплачує щомісяця 8 тисяч гривень.
Турбота – це теж є робота, це така дуже вдячна робота, тому що, по суті, твоя турбота за дитиною, вона є твоїм основним видом діяльності.
Родина Чепуріних готувалась до патронату 15 років. Саме стільки Олена та Олександр займалися волонтерською діяльністю і надавали прихисток тим, хто потребував допомоги. А коли зважилися стати патронатною родиною, зібрали необхідні документи, орендували квартиру та пройшли навчання.
Вчитися я дуже з задоволенням це зробив і не пошкодував. Завжди говорю, роблю цей акцент, що при навчанні проігрувалися ці різні моменти, які ти вже готовий, ти знаєш, з чим ти будеш ділом, а ти трезво можеш оцінити і багато речей, яких дійсно можна навчитися.
Тож, коли у червні 2020 року Чепуріним зателефонували з органу опіки та піклування, вони вже були готові до патронату.
Нам дзвонять, як ви вдома? Ми говоримо, да, ми вдома. У нас є випадок, вилучили дітей, треба срочно їх розмістити, бо мама 3 дні була в загулі, і хлопчик рік, йому якраз було рік і 3 дні. Ну, мама відсвяткувала, і дівчинка 4,5 роки, вони залишилися вдома самі. І вона дуже переживала, що братик плаче, вона говорить, що я його годувала чаєм, бо вже нічого не було, і він чомусь плакав.
Загалом в патронаті у Чепуріних перебувало шестеро дітей, і лише один хлопчик повернувся до мами, яка пройшла реабілітацію і змінилась заради нього. Олена добре пам'ятає перші дні війни, коли довелося евакуюватися з Житомирщини.
Ми з цим хлопчиком прожили 8 днів в підвалі. Підвал був теплий, на дворі було 13 градусів, пам'ятаю, що ми не мерзли, ніхто не захворів, це було таке чудо Боже. Друзі, наші капелани вивезли і нас, і мій чоловік пастор, і всі, хто захотів із церкви, теж всі виїхали по максимуму. І буквально от ми виїхали, і через годину 30 почали бомбити.
Зараз на вихованні в патронатній родині перебуває маленький Гоша. Він особлива дитина, має важку форму інвалідності і потребує спеціального догляду, лікування та харчування. Спершу малюк жив у сім'ї Чепуріних 2,5 місяці. Після патронату, зважаючи на стан хлопчика, його розмістили в будинок дитини на реабілітацію. Однак він майже одразу потрапив до реанімації.
З 10 до 8, до 7 ми були в лікарні в реанімації. Ми приходимо, в нього спадає температура, уходимо вночі до 40-41. Просто із-за неврології у дитини на фоні цього піднімалася температура. І ми розуміли, що якщо його не забрати, він не зможе довго жити. Лікарі взагалі давали від 4 місяців до року.
Заради малюка сім'я переїхала до Житомира, орендувала квартиру і знову взяла Гошу в патронат. Зараз хлопчику рік і 7 місяців. Він вже навчився посміхатися і потроху набирає вагу.
Всі, хто нам допомагав, це неймовірна команда, це не тільки служба наша, це і Київ, і Житомир, і область, які нас підтримували і дійсно зробили максимум все, щоб ця дитина знов була в патронаті, бо суть патронату і в тому полягає, щоб покращити, да, життя дитини в таких складних ситуаціях, і це для нього був ідеальний варіант.
Гошенька – це таке особливе дитя.
Враження на мене справилося, як він боровся за життя. Він просто борець. Він просто скрізь, де він був, він дивував лікарів. Розуміємо, що в його стільки проблем, але і бачимо, як з Божою допомогою його багато таких позитивних перемін хороших, що він росте, розвивається.
Далі на малюка чекає усиновлення. Поки не підберуть для нього родину, він перебуватиме на вихованні в Олени та Олександра. В патронаті найважливіше бути щирими та відкритими і любити дітей, кажуть Чепуріни. Тільки тоді буде результат.